Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 5 листопада 2025 року. Ключові висновки. Президент Росії Путін продовжує намагатися звинуватити президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у програмі модернізації та нарощування ядерних озброєнь, яку Росія розпочала роки тому. Повідомляється, що Північна Корея розгортає додаткові війська для підтримки росіян у їхньому тилу. Кремль продовжує ставити умови для розгортання резервістів для участі в бойових діях в Україні. Влада повідомила про вторгнення неідентифікованих дронів поблизу аеропортів Брюсселя та Льєжа в Бельгії ввечері 4 листопада. Бельгійська влада закрила аеропорт Брюсселя через неідентифікований дрон. Влада знову відкрила аеропорт Брюсселя приблизно через 2 години, але знову закрила аеропорт після подальших спостережень дронів. Бельгійська влада також закрила аеропорт Льєжа через спостереження неідентифікованих дронів. Бельгійські чиновники повідомили, що з 31 жовтня по 2 листопада над авіабазою Кляйне-Брогель літали три неідентифіковані дрони. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що неодноразові прольоти дронів відповідають гібридним методам, що спостерігаються в інших країнах, і що учасники організували їх дуже структуровано. Бельгійська влада офіційно не пов'язала ці останні спостереження дронів з конкретним учасником на момент написання цієї статті.
Неодноразові вторгнення неідентифікованих дронів поблизу критичної структури Бельгії відбуваються на тлі посилення кампанії Росії «Фаза нуль» з дестабілізації Європи, підриву єдності НАТО та створення політичних та психологічних умов для потенційної війни Росії проти НАТО. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України в ніч з 4 на 5 листопада. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 80 безпілотників типу «Шахед» та «Гербера», включаючи приблизно 50 безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 61 безпілотник, а 18 безпілотників вразили 7 місць. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну, житлову, водну та енергетичну інфраструктуру в Сумській, Чернігівській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Державний оператор передачі електроенергії України «Укренерго» 4 листопада повідомив, що з 5 листопада обмежить споживання енергії для всіх українських областей через триваючі російські удари по українській енергетичній інфраструктурі в Сумській, Донецькій та Чернігівській областях. Російські війська продовжують скоювати воєнні злочини проти цивільного населення України. Заступник Генерального прокурора України Андрій Лещенко 4 листопада повідомив, що російські війська скоїли понад 190 тисяч воєнних злочинів з початку повномасштабного вторгнення і що Росія проводить сплановану державну політику злочинів проти українського народу.
Керівник департаменту боротьби зі злочинами, скоєними у збройних конфліктах України Юрій Рудь повідомив, що російські війська здійснили понад 5100 ударів безпілотників по цивільному населенню у 2025 році, вдвічі більше, ніж за весь 2024 рік. Речник однієї з українських бригад 5 листопада повідомив, що за оцінками українських розвідників удар російського безпілотника 3 листопада, в результаті якого загинуло двоє цивільних українців у напрямку Борової, ймовірно стався під час евакуації цивільних осіб з Кругляківки на північний схід від Борової. Начальник Куп'янського районного відділу поліції Кирило Щербинський повідомив, що цивільні йшли з Кругляківки в напрямку окупованого Берестового на схід від Кругляківки, і що напрямок удару безпілотника вказував на те, що за це відповідальні російські війська. Водяний знак на відеозаписі, що демонструє удар, показував знаки розрізнення 96-ї окремої розвідувальної бригади Росії. Інститут вивчення війни давно оцінює, що російське військове командування схвалює, а іноді й наказує воєнні злочини на полі бою. Українські сили просунулися в тактичному районі Добропілля та у Великомихайлівському напрямку, а також на Покровському напрямку. Російські війська наступали на півночі Сумської області на тактичному напрямі Костянтинівка-Дружківка, а також поблизу Вовчанська, північ Харківської області, Покровська та Великомихайлівки. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 4 листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід та південний схід від Шахова, на схід від Добропілля. Українські та російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 4 листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на півдні Олексіївки, на південний захід від Великомихайлівки. Оцінка російського просування. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 4 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на півдні Олексіївки. Інститут вивчення війни оцінює, що ця зміна не відбулася протягом останніх 24 годин і що російські війська більше не утримують позицій на півдні Олексіївки. Інститут вивчення війни визначає шар оцінки російського просування як райони, в яких російські війська діяли або здійснювали атаки, навіть якщо вони не контролюють їх. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Росія продовжує зазнавати значних втрат завдяки швидкому просуванню на Покровському напрямку. Служба безпеки України 5 листопада повідомила, що підрозділи СБУ, що діяли на Покровському напрямку, знищили понад 1500 російських військовослужбовців та 20 танків, 62 бойові броньовані машини та 532 транспортних засоби у жовтні 2025 року. Цифри СБУ враховують лише втрати, завдані силами СБУ, а загальні втрати Росії в цьому районі, ймовірно, набагато вищі.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на заході Родинського, на північ від Покровська. Російські мілблогери 4 та 5 листопада стверджували, що російські війська просунулися в межах півночі сходу Покровська, півдня сходу Гришина, на північний захід від Покровська та на південний захід Сухецького, на північ від Покровська. Військовослужбовець української бригади, яка діє на Покровському напрямку, заявив 5 листопада, що російські сили зосереджують свої зусилля проти українських сил на півдні Покровська та носять цивільний одяг, що є частиною тактики обману, що вважається віроломством згідно з міжнародним правом. Інститут вивчення війни нещодавно зафіксував численні повідомлення про віроломство російських сил на Покровському напрямку, оскільки російські сили використовували тактику інфільтрації для проникнення в місто між українськими позиціями. Російське військове командування відвело значну частину 2-ї, 41-ї та 51-ї загальновійськових армій на Покровський напрямок, що свідчить про пріоритет захоплення котла. Російські війська на Покровському напрямку зазнають одних з найбільших втрат на полі бою за останні місяці, і 21-місячна кампанія із захоплення Покровська, ймовірно, послабила ці три ВДА. Військовослужбовець зазначив, що російські сили рідко використовують механізовану техніку на Покровському напрямку, окрім як поблизу Мирнограда. Інститут вивчення війни нещодавно спостерігав повідомлення про російські механізовані наступи поблизу Мирнограда 13 та 22 жовтня.
Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. 4 листопада український батальйон безпілотників повідомив, що російські війська все ще займають Олексіївку на північ від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до автомагістралі Т-2104 Вовчанськ-Чугунівка на півдні Вовчанська, на північний схід від Харкова. Російські війська нещодавно незначно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на схід від Катеринівки, на південь від Костянтинівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.